От в Москві на В Д Н Г виставили макет ядерної так званої цар-бомби. Її вважають найпотужнішою в історії людства. Музей також притарабанили інше залізяче про освоєння ядерної енергії С Р С Р. До прикладу, атомний криголам «Ленін». Виставка має запрацювати вже від завтра, тільки от чи приїде туди диктатор, диктатор, досі невідомо. Прес-секретар Путіна Пєсков заявляв, що очільник Кремля так чи інакше спробує подивитись на оцей от російський металобрухт. Ти знаєш, це, це щоб йому підняти знову е, самооцінку, підняти якось е, своє любов до себе. Вони ж, як, як щось не виходить, так одразу про ядерну зброю говорять. І також деякі пропагандисти з-за поребрика кажуть, що саме четвертого листопада Путін планує оголосити про своє висунення на новий президентський термін. Ха-ха, як дивно. Ніколи ж такого не було, і от знову. А виставка досягнень Р Ф має задати ідеологію кампанії. Символічно, що другого листопада, у день, коли в Москві виставили ось цю цар-бомбу, Путін відкликав ратифікацію договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань.